Друзі, всім привіт! Розглянемо в цьому відео з вами інформацію, яку форсять багато телеграм-каналів, видань, про начебто припинення вогню з 30 грудня. Тобто сьогоднішнього дня. Почав це розповідати Гордон. Ну, ми вже знаємо, що розповідав Гордон багато разів, але все одно ви мене просили, ми з вами подивимось. Чи дійсно правдива ця інформація про припинення вогню з 30 грудня? Багато розмов, тут випадають розмови і розмови, бачите? Офіційних заяв я не бачу тут. Дійсно, інформація є, тобто коріння, так скажемо, є підґрунтя для цього. Почалися процеси передачі інформації одній між Руснею і між нами. Бачите, десятка Бубнова – це інтерес російський, десятка Христова – це інтерес України. Тобто між ними тут випадає документ. Дійсно, іде обмін якоюсь інформацією, і це офіційно вже, офіційна якась інформація якогось, ну, високого рівня, яка, в принципі, і приведе до цього режиму тиші, так скажемо. Поки що це лише балачки. Дата про 30 грудня – це також балачки, але все ж таки це, знаєте, такий маркер і показник того, що дійсно почалися рух, почався рух, почався обмін якимись документами, обмін <clears throat> розмови якісь почалися. Так, дійсно, тут з російської сторони дуже багато може бути виливатися, знаєте, такого піару і ПСО. Тобто, що ми начебто йдемо на їхні умови там і так далі. Ну, все в стилі русні. Це може бути, але на це звертати увагу не потрібно. Зараз це тільки от розмови, розмови і перемовини. Якийсь дійсно готується документ між, бачите, два інтереси. Тут випав цей документ. Готується якийсь документ. Ну, я бачу також і бачу поступки все ж таки з обох сторін поступки. Все-таки будуть, прийдеться нашим йти на якісь поступки, і оркам також прийдеться йти на якісь поступки. Але загальна відповідь на це питання таке, що зараз це тільки розмови. Дві вісімки вказують на те, що зараз це більше розмов про це. Тобто витік вийшов інформації, що дійсно зараз таке відбувається, такі рухи, і тому Всі це підхватили, не знаючи що, і розповідають. Але цей документ, він, в принципі, вже якби готовий. Якби скелет цього документу, він готовий і дійсно зараз ідуть перемовини, так скажемо. Ось тому фактичного припинення вогню 30 грудня я не бачу, але в досить такий короткий термін цей документ має бути затверджений обома сторонами і також завдяки от західним партнерам. Але західні партнери також йдуть на поступки якісь. Тобто всі сторони, бачу, будуть поступатися чомусь. Ось так. Цей факт припинення вогню, факт режиму тиші, він присутній. Тут ми його бачимо, але це не бачу, що це відбудеться ось в найближчі декілька днів. Це трохи затягнеться і може затягнутися там до тепла, бо більш тут тепла карта випадає. Але все ж таки цей документ готується, все ж таки очікуємо, він не буде повністю виконуватися. Це одразу тут видно, що прийняття його фактично так, але порушувати його будуть. Порушувати його будуть орки в першу чергу. Ось, ну, тобто він буде порушуватися. Це не якийсь статичний такий монументальний якийсь документ. Ось це відповідь на питання стосовно припинення вогню. Наступне питання, два питання сьогодні у нас буде. Які області України будуть найбільше приймати участь у відновленні після війни? Тобто, які найбільші... Ми будемо з вами дивитись захід, південь, центр, північ і схід. Яка область України, які області, так скажемо, України будуть найбільше залучені до відновлення України після війни? Дивимось захід. Захід буде в фінансовому плані приймати слабку участь у відновленні. Тут я бачу, що Захід, він буде, ну, цькувати владу, ось, тобто фінансово або людським ресурсом слабка тут підтримка буде і слабка віддача, так скажемо, по відновленню України. Дивимось північ.
Північ. Північ більше, північ буде більше вкладати, тобто будуть люди, якось і бізнес буде більше переналаштований на відбудову. І от тут сімки випадають, це вказують на те, що люди також там будуть, тобто більше, ніж Західна Україна, північ буде приймати участь. Хоча все одно ця участь часткова, і я бачу, що деякі люди, ну тут така суттєва кількість людей, вони будуть ще щось там ну, противитись, щось будуть, їм буде не подобатись їхня участь чи щось типу такого. Тобто незадоволення буде. Якоїсь частини, ну вона тут випадає як значна, вона тут висвітилась, тобто якась значна, ну це не більшість, але якась значна частина людей буде незадоволена, невдоволена. Те, що їм треба буде приймати участь в цьому. Так, дивимось центральна. Центральна Україна. Центральна Україна буде найбільше. Також будуть незадоволені, але це буде дуже невелика кількість людей. В основному це будуть молоді, там, це будуть підлітки, це будуть дуже молоді там люди, чоловіки, ось вони будуть більше незадоволені. Але шістка бубнова вказує на серйозну фінансову вливання і серйозна фінансова участь. Така взагалі участь серйозна у відновленні. Тобто центральна Україна із того, що ми побачили, найбільше поки що. Далі дивимось південна частина, як буде приймати участь у відновленні України після війни. Південна частина також, бачите, всюди є незадоволення якесь, тобто люди будуть незадоволені. Тут знову вісімка випадає, і вісімка вказує на якесь незадоволення. Але дев'ятка, це південь навіть буде трохи приблизно або на рівні, або трохи менше, ніж центральна Україна. Брати участь і впливати на відбудову України. Так, ну, приблизно однаково південь і центральна Україна приблизно однаково будуть. Потім це південна Україна потім якби підтягнеться, все одно вона буде переналаштовувати свої бюджети, там переналаштовувати фінансові ці всі потоки на відбудову. Центральна і південна Україна найбільше. І дивимось схід, Східна Україна.
Східна Україна. Тут на Східній Україні, бачите, одразу випадає удар. Тут на відновлення того, що розрушено і яке дуже близько до лінії фронту, до військових, до лінії фронту, там майже не буде вкладатися у відновлення, у відбудову. Поки що там залишаються ворожі війська, поки що там лінія фронту, там я бачу, що удар, бачите, випадає, удар по дому, удар, руйнування поки що залишаються і відновлення поки там немає. Тобто вони не будуть приймати участь у відновленні, відновлюватись Україна буде за рахунок все ж таки центральної України і південної України. Також північна частина України, також вона буде приймати участь, але трохи менше. Тобто основні області – це Одеська, Миколаївська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Черкаська, Полтавська, Київська, трохи Житомирської, трохи Вінницької, Сумської і трохи Харківської. Ось так. Тобто центральна Україна буде найбільшу участь приймати у відновленні всієї території України, у відновленні економіки, ну і взагалі загального відновлення України після війни. Ось такі були відповіді, друзі. Я вам бажаю найкращого всього у наступному році, у 2025-му. Бажаю, щоб всі ваші мрії, головна заповітна мрія, так скажемо, також всіх українців здійснилася, щоб у ваших домівках був мир, тепло, світло, спокій і злагода. Бережіть себе, друзі, своїх близьких. І до зустрічі!